Метизи-94 пропонують стовпи Козачка для влаштування огорож сітки. Стовпи Козачка виготовлені з високовуглецевої сталі і покриті товстим шаром цинку в 320 грам на метр квадратний, який дозволяє експлуатувати без іржавління ці стовби років 50 і більше. Стовпи Козачка є двох видів. З правої сторони Т-подібний стовп Козачка. Т-подібний, тому що він має в перерізі букву Т або схожу на букву Т конструкцію. З лівої сторони це стовби Y-стовби, Y-подібні стовби. Чому Y-подібні? Тому що в перерізі він має букву Y. Куди не нахили, попадаєш на ребро жорсткості, і це ребро жорсткості не дозволяє нахилятися стовбу. Чим вони між собою ще відрізняються? Т-подібний стовп, він має ребра. До цих ребер кріпиться сітка для того, щоб вона не могла ковзати отак. Він досить тонкий, тому легко забивається в ґрунт. А для того, щоб він в ґрунті от таким чином не коливався, в нижній частині є стабілізатор. Його забивають сітку так, стовп так, щоб цей стабілізатор був вздовж полотна сітки. Тоді от таким чином він не зможе цей стовп нахилятися, тому що стабілізатор буде впиратися в ґрунт, і він же ж буде в ґрунті, і він не буде давати отак нахилятися. Нахилу стовба вздовж полотна сітки буде протидіяти сама сітка, яка буде натягнута і буде тримати його в горизонтальній поверхні. Y-стовп, <clears throat> він має трошки іншу конструкцію. Як бачите, тут є отвори. За допомогою цих отворів сітка прикручується дротом до цього стовба. А так як цей стовп трохи ширший, то для того, щоб його легше було забити в землю, нижня частина має загострення. І тому <clears throat> обидва ці стовби легко забиваються в ґрунт за допомогою або перфоратора, або є спеціальний такий трубний молот, який ми теж можемо поставити. Ці стовби поставляються різних висот. Є 1,50 м, 2 метри, 2,50 і 3 метри.
Стовпи Козачка можна використовувати не лише для монтування огорож, а й в саду для підв'язування дерев. Чим вони хороші? Тим, що вони не іржавіють і вони можуть використовуватись кілька разів. Тобто одне дерево підв'язав, воно сформувало потрібен нахил потрібний, і після цього стовп можна витягнути і переставити в інше місце. Також ці стовпи можна використовувати для формування в домашніх умовах шпалер для виноградів і шпалер для садових культур. Даний вид стовбів Козачка можна використовувати для натягування шарнірної сітки, для формування огорож з шарнірної сітки з сітки Козачка полегшеної і з сітки рабиці, а також в якості проміжних стовбів для монтування огорожі для сітки вузол фікс.